Привіт! Сьогодні я покажу, як українізувати Joomla. Отже, якщо ви встановили Joomla з офіційного Joomla сайту, тобто joomla.org, то фронтальна та адміністративна частини будуть англомовними. Отже, бачите, тут все англійською, тобто у фронтальній частині, і так само у адмінпанелі все англійською мовою. Отже, у сьогоднішньому відеоуроці я покажу, як українізувати фронтальну частину, а у наступному як українізувати адміністративну частину. Отже, українізуємо фронтальну частину. Йдемо до сайту Спільнота Joomla Україна за адресою joomla-ua.org. Натискаємо тут на Українська локалізація Joomla і завантажуємо zip-файл фронтальна частина. Коли файл завантажено, йдемо до адміністративної частини, розгортаємо випадне меню Extensions, тобто розширення, і вибираємо опцію Install Uninstall, тобто встановити, видалити. Натискаємо Обрати. Тепер вибираємо завантажений нами файл, ось цей, і натискаємо Відкрити. І тепер натискаємо Upload File and Install, тобто завантажити файл і встановити. Тепер повертаємось до випадного меню Extensions, розширення, але цього разу вибираємо опцію Language Manager. Тут ставимо галочку біля Ukrainian UA, тобто української мови, і натискаємо Default, тобто за замовчуванням. Тепер можна оновити фронтальну частину. Отже, як ви бачите, фронтальна частина українізувалася. Тут тепер маємо український текст. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!